Ну що ж, люди, знімайте окуляри. А ви знаєте, що ТЦК це не є військові. А знаєте чому? Бо тому що військовий, який бачив загибель людей, він не буде брати своїх побратимів і йти і витягати людей, затягувати в буси, затягувати і відправляти на фронт, бо тому що він побачив смерті людей. Після цього людина не буде таке з іншими людьми робити. А ТЦК, якщо роблять, значить, це означає, що це підпільні люди Зеленського. Зрозумійте вже собі, Зеленський їм платить за те, щоб вони виконували це проти народу України. Люди, схаменіться вже нарешті, зрозумійте це. І не ведіться на те, що це є військові. Ні, це абсолютна брехня. Це є підпільні люди Зеленського.